Пане водій, зупинили вас за порушення правил дорожнього руху. Знаєте, що порушили?
Ні.
Вчинили проїзд на заборонений сигнал світлофора, саме червоне перехрестя.
Там не було жовтого.
Ну, ми вже на світлофорі напроти стояли на червоному, а ви проїхали. Як таке може бути?
Ну,
Поліція зупинила водія за нібито проїзд на забороняючий сигнал світлофору. Водій, в свою чергу, був переконаний у тому, що правил дорожнього руху не порушив та здійснив виїзд на дозволяючий сигнал. І як у цій ситуації зрозуміти, хто правий, а хто ні? Вірно, дивитись докази. Чорна п'ятниця в клубі юридичного захисту водія A D. Лише з двадцять сьомого по двадцять восьме листопада знижки до п'ятдесяти відсотків на вступ та продовження участі в клубі. Бути учасником клубу означає мати власного юриста поруч щодня. При зупинці поліції чи Т Ц К ви просто телефонуєте і отримуєте миттєву консультацію. Юристи клубу також оскаржують постанови, готують документи та супроводжують ваші дії крок за кроком. Не пропустіть шанс отримати юридичний захист номер один за найкращою ціною року.
Ну, на жовтий.
Це правда.
Да? Ну, ознайомлюй. Переверни його, може, так, для яркості добавлю.
Далі водія ознайомили з відео з камер безпечного міста, яке наявне і у нас. Цих доказів достатньо чи ні? Якщо ж ви вважаєте, що це відео дійсно свідчить про вчинення водієм порушення та може слугувати підставою для притягнення останнього до адміністративної відповідальності, то я не можу з вами погодитись.
ну так я ж уже заїхав за стоп-лінію.
Ну, на який сигнал світлофора ви заїхали?
Ні, ну там наче ж там же ще жовтий був, коли я заїхав за стоп-лінію, наскільки це.
Ну, так а на жовтий можна?
Ні, на жовтий не можна, але я проїжджав, не мигаючи зелений.
Ну, дивіться, зелений блимаючий, у вас немає. Жовтий горить, у вас немає.
Так він ні, він ж.
Червоний, ви перетнули суцільну лінію вже на червоний.
Давайте ще раз подивимось на відео, але особливу увагу приділіть ракурсу його зйомки. Аналізуючи ці матеріали та плануючи стратегію захисту у суді, було прийнято рішення повернутися до цього перехрестя та зафільмувати роботу цього світлофору. І що в нас зрештою виходить? Світлофор дійсно працює в асинхронному режимі. У поліції наявне відео з фіксацією сигналу світлофору, який видимий лише для зустрічної смуги. Але фіксації сигналу, який подавався нашому водію, немає. А як так, немає доказів інкримінованого поліцією правопорушення.